Я намагаюся замкнути електричне коло.
Mm.
Детонатор має бути зашунтований, аби ненароком не ініціювати вибуховий заряд.
Не зупиняйся. Влаштуй видовище. Це оголошення революції. Послання чітке.
Знай, скоро побачимось.
А оце вже навряд.
За притягнення до відповідальності банди лінчувальників «Франція сімдесят п'ять» медаллю пошани нагороджується полковник Стівен Локджо.
Ти маєш розуміти, Вілло. Раніше ми з твоєю мамою були по вуха в криміналі. Її спіймали. Тепер полюють на нас. Вибач, я...
Я цього не просила. Така вже дісталась карта в житті.
Правильно казати, така карта випала.
Тату, що на тебе найшло?
А й справді, погнали!
Тут є тунель! Що вже сталося?
Мені треба зброя, а тут лише довбані нунчаки! Не знаєш, де взяти ствол? Я хотів вберегти тебе.
Від маминого минулого, від свого минулого, хоча знаю, це неможливо.
Схожа історія кінець, так?
Не твоїй.
Оу, це хто?
Та просто мої друзі.
А звертатись він, вона чи вони?
Та не ускладнюй, вони їх.
Це я з чемності спитав.
Keep running, jumping the aqueducts, fire hydrants and hazardous smoke alarms on the back of us. But mama, don't cry for me, rap for me, try for me, live for me, breathe for me, sing for me.
Чуєш? Скажи! Скажи це, Люба!
Я тебе люблю.
І я тебе.
Знаєш, що таке свобода? Безстрашність, як у Тома Круза.